Всім привіт! Початок серпня. Я щоразу, коли заходжу в теплицю, вмикаю камеру. Оця Зульфія прямо окраса теплиці. Ми її збираємо, збираємо, приходимо, а вони знову стиглі. Не хворіють. Звичайно, я не пасинкую, бачу, що буде те, що і кожного року стежки не стає. Зав'язуються. Спека була, але ж помідорів стільки ми червня.
На початку.
Дуже гарно віддавав врожай Гравітет, це ранні. А якби Зульфія були такі ранні, як Гравітет, так я б лише їх тільки висаджувала. В теплиці подвійна плівка, ми на літо не знімаємо, і вона працює як притінення. Затінюючу сітку ми не надіваємо. Оце все Зульфія. Я щороку беру якісь нові, хоча, здається, оце вже для себе я знайшла Гравітет дуже ранні, найранніші. Ну, не стійкі вони до кладоспоріозу. Зараз Гравітет ось як виглядає. По останньому помідорові від Зульфія. Немає вершинної гнилі. Прив'язується купами. Ось дріт, він уже бідний, гнеться, страшно по теплиці ходить. Така ж стара теплиця. Ну нічого, ще вона нам дає он стільки помідорів. Оце все гілка невідомо куди і де її пасинки. Вже не пасинкую. Щороку збираюся вести рослину в одне стебло до кінця, але мене не вистачає бажання, мабуть. І дивіться, як оглянуться оце теплиця, яку я вела в одне стебло. Спробувала в цьому році виростити Крістал. У мене вони всі з вершинною гниллю. Взагалі в однакових умовах. Ці нормальні, а ці ні. У нас тоді виходять помідори найвиносливіші. Перші виносяться з теплиці, і ми забуваємо про них. Це Махітос. От нема того махітоса, що раніше був. Це Зульфія. Усе воно попідписувано, я ж бачу, де хто. Я їх і по помідорах уже бачу. Там, де Крістал, там тільки табличка залишилася. Так що не вийшло в мене подружитися з кристалом, але то нічого страшного. Помідорів дуже багато зараз, попит невеликий. Справляються ті, що залишилися з покупцями. Перець Геркулес перший червоний продали. Це ось наступний тепер. Довго я не зривала, тому цей тепер буде пізніше. Рослини зелені, бачу, чи припеклися, чи знову вершинна гниль, треба обробляти кальцієм. Земля вже тут в теплиці така виснажена, мабуть. Обробітки я не люблю робити влітку. Навесні ще якось ми щось обробляємо.
А коли вже зриваємо продукцію, то не хочеться обробляти. Дуже сподобалася Сара, навіть зараз. Якщо я вибираю для себе помідор, то обов'язково Сару. І на вулиці вона дуже великий врожай дає, не хворіє. Оця хвороба кладоспоріоз – це теплична. На вулиці її взагалі немає, там інші хвороби. Сара дала найранніші великі помідори, потім вона трішки відпочивала і зараз знову пускає ось верх, який росте вниз, і зав'язуються помідори. Так виглядає гравітет. Сумненький, але він вже своє віддав. Помідорне дерево сакура. Чері брала марголь, пурпура, вони не стійкі до хвороб, не сподобалися, а сакура стійка. Хоча, якщо для себе, ми вибираємо помідор Сара, а сакурою пригощаємо всіх. Вон які китиці. Дуже легко вкорінюються пасинки. Оце дві рослини, які я висаджувала з насіння. Оця в три стебла на пів теплиці в мене виросла окраса теплиці. А це та, що в одне стебло вела. Зараз вже багато. Не пасинкую так само, як і всі помідори. Пасинок сакури треба визбирати. Потріскалися. Заливала теплицю перед тим, як вносить триходерму. Деякі гібриди не витримали, потріскалися. Зульфія Махітос витримали. Помідор ні тріснув, ні вершинної гнилі немає. Не вирощую рожево-плідні, тому що вони у мене дуже тріскаються. Не вистигають, тріскаються. Жовті не, не дають великого врожаю. І сливки, вершинна гниль, тому не вирощую. Ні айдар, дуже любила айдар, колібрі. Відмовилася через вершинну гниль. Тепер для себе роблю висновок. Зульфія, Гравітет і Сара на той рік. І ще в мене куплене насіння є сакура, чері, теж буду висаджувати. На вулиці ті самі гібриди Крістал, Гравітет. Тут Крістал гарні. Сара зібрала, мабуть, піввідра прибрала помідорів недавно. І Зульфія також дала дуже великий врожай. Рослини відносно зелені. Можна знайти хворобу якусь. Ні разу не обробляли, інколи поливою. Сакура на вулиці може рости. Прямо в бур'яні полізла. Треба хоч в доріжки їх забрати сюди в тунелі.
Дрібніші, так не поливаються ж майже. Не печуться, в'яжуться. Багато помідора. Можна вирощувати, хто любить сакуру. Висаджуйте, розмножуйте пасинками, і он до, до зими будуть рости на вулиці. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Теплиця валиться, але тримається. Ось як з вулиці Зульфія. Точно так, як в тому році. А оце вже можна і викинути, зібрати і викинути. Оці помідори, що останні на гравітетові, вони і не смачні. Коли рослина хвора, помідор не смачний. Має бути рослина зелена.